Це найбільше українське водосховище, яке легко можна сплутати з морем. Тут ви побачите його припливи та відливи, дізнаєтесь справжні морські секрети серферів, оціните найбільший в Україні айсберг, відкриєте для себе таємниці на старих картах, дізнаєтесь, що таке сук та скільки ж цих сук було на Дніпрі. Привіт, хлопці та мої шанувальниці! Костя Трясця на дроті. Я вже кілька років подорожую Дніпром, проводжу екскурсії, створюю унікальні карти, додатки та маршрути. І знаєте що? Багато хто навіть не здогадується, які скарби ховаються прямо у них за вікном. Кременчуцьке водосховище – це не просто велика калюжа. Це багато маленьких <laughs> калюж, особливо зимою. Подивіться на цю карту. Воно втричі більше за Київ за площею, і в ньому зосереджено третина, ну якщо бути точним, двадцять сім відсотків усіх водних ресурсів України. Так що тут навіть риба іноді забуває, де берег. А під водою старі поселення, яким тисячі років. І щоб побачити це все, вам не обов'язково купляти акваланг або навіть вміти плавати. Достатньо просто знати, як тут працюють припливи і відливи. Або подивитись це відео. Каскад водосховищ – це один з наймасштабніших рукотворних проєктів у нашій країні. Основною ціллю такого величезного проєкту був серфінг. Повірили? <laughs> Насправді то все для економіки. Ну і може трішечки для понтів перед іншими державами. Про те, що Радянський Союз здатен так глобально підкорювати природу і контрольовано змінювати цілі екосистеми собі на користь. В інтернеті існує документ, який регулює використання усіх водосховищ в Україні. Тут є дуже багато незрозумілих слів, абревіатур, ось такі як ер ен ес, ер пе ес. Якщо цікаво, з цим всім можна розібратися, скачати документ, почитати, що, як, куди. Скидають воду на початку вересня. Дуже поступово і до середини листопада маємо уже мінімальний рівень. А наповнюють водосховище весною.
першого березня оцінюють його стан, вологозапаси та прогноз погоди. І якщо все ок, то уже за десять-п'ятнадцять днів водосховище буде повністю наповнене. Режим роботи дніпровських водосховищ у весняний період визначається прогнозами об'єму водопілля, які складає українські гідрами... А, синоптики, значить, цим займаються, да? Ну, як ви знаєте, синоптики досить часто помиляються. Кінець березня, двадцять п'ятий рік, а ми в Черкасах досі сидимо без води. Керівники водних ресурсів ніяк не звітують про рівень води та нікого не сповіщають про свої плани, тому у нас є лише приблизний орієнтир і жодних конкретних дат. Зате є місцевий тренд – будувати нові будинки майже у воді. Тому жити в Черкасах – це коли ти купив квартиру з видом на море, а потім море вирішило зазирнути до тебе в гості, а вид закрило нашестя комарів. Це коли з вечора хтось забув вчасно відкрити шлюз, а на ранок твої тапки вже на шляху до Стамбулу. Уявіть, ми живемо в місці, яке колись було крутішим за Дубай. Усі знають їхні штучні острови Палм-Джумейра, які почали намивати посеред моря з дві тисячі першого року. Але в Черкасах таке будівництво робили ще тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Майже двадцять років архітектори проектували Черкаську Венецію. На ній мали з'явитись два масиви з багатоповерхівками, а поруч на островах і два спортивно-розважальні масиви.
Тільки окрім штучних островів, іще й море було штучним. Тут земснаряди намалювали цілий район міста, острів Чаїний, острови Хвилерізи біля річпорту та дамби, і був навіть план збудувати Черкаси два – туристичне місто прямо посеред Дніпра.
Шляхом влаштування островів забезпечилось зонування територій. Десь там культурно, для культурно-глядацьких потреб, десь там для спортивних потреб, десь там розміщення якихось закладів спортивного типу сучасного, для водно-моторного, парусного, вітрильного спорту, для е, організації там гідропарку, для організації знов зон відпочинку. Це все мало би продовження вулиці Козацької теперішньої, мало би об'єднати і вийти аж сюди, в стару частину міста Черкас в районі Казбету.
Так що ж такого класного в цих проектах і що вони дають звичайним людям? Зараз ми досягли піку неефективності використання водних ресурсів. На Дніпрі повністю зникло судноплавство, а люди бояться зеленої води, як чорти ладану. Цікаво, що більшість місцевих жаліються на недоліки, а переваги ніяк не використовують, в той час як Дубай, маючи свої пустельні недоліки, перетворює їх на туристичні фішки. Тому остання надія на місцевих серферів.
Ці божевільні діти природи роблять на воді такі викрутаси, яким позаздрять курорти Малібу. Саме завдяки черкаській серф-тусовці з'явилося і це відео. До речі, дякую всім, хто підтримував і донатив. За сезон ми зібрали шість тисяч двісті гривень. Я доклав трошечки своїх і купив шикарний мікрофончик, щоб записувати для вас нові відоси. Ідея розповісти про Черкаське море з'явилась у мене після чемпіонату України по віндсерфінгу в олімпійському класі, який проходив у Черкасах у вересні двадцять четвертого року. Я знімав відео про ці перегони і зрозумів, що, незважаючи на величезну кількість води, яка у нас є, наша акваторія взагалі не підходить ні для серф-туризму, ні для схожих подій. Я бачив, як організатори змагань методом втика розмічали трасу в сподіванні на те, що вона не буде проходити через мілину. Бачив, як спортсмени падали, як вони ламали спорядження за кілька тисяч євро, ризикували своїм життям і втрачали свої позиції через ці невидимі підводні сюрпризи. Це і залишки старих фундаментів, каміння, пеньки дерев, металічні каркаси військових захисних бар'єрів, які позносило штормами, цілі клумби з водоростями, рибацькі сітки, якими перегороджено вздовж і впоперек все водосховище.
Я таки попався. Бачите, який якорище? І яка сітка. Ось так це виглядає, бачите? Вот. Вот вона. Отака рибалка сьогодні у нас.
Саме через ці всі проблеми я створив свої карти та засоби навігації, які неможливо отримати за допомогою ехолоту чи старих радянських даних про глибини, або це зробити дуже складно і дуже довго. Як це працює? Беру безкоштовні супутникові знімки із Sentinel два, обробляю їх у безкоштовній програмі для картографії кью джі ай ес, додаю підводні сюрпризи і безпечні зони і конвертую в формат Locus Maps на Android або Vetus Maps на iOS. Тепер із телефоном у герметичному чехлі ви готові до справжніх морських пригод. Цієї зими я запропонував іще зручніший і компактніший варіант. Це мій безкоштовний додаток для серфінгу на годинники Garmin. Він вібрує і змінює колір, якщо ти пливеш на мілину. Записує твій маршрут і зберігає його в хмарі. Я дуже пишаюсь цими розробками, бо тільки тепер, маючи такі засоби навігації, я можу зберегти серферам не лише спорядження, а іноді навіть життя. Тепер ми можемо запрошувати до нас туристів та найкращих спортсменів, безпечно навчати серфінгу і гарантувати всім просто незабутні враження. Хтось може подумати, що навіть з навігацією Черкаси і близько не схожі на світові курорти для серферів. Бо, наприклад, взимку геть холодно, та ще й води немає. Але насправді це лише розкриває нові унікальні можливості нашої локації.
Таке відчуття, що я зараз провалюсь.
Воно як зибучий пізок, піз, пізок. Зибучий пізок.
Одягнувши гідрокостюм, ви можете більше не боятись замерзнути
Привіт, ну що, дванадцяте грудня, сезон зимового катання в Буковелі відкритий. Як ви думаєте, на яку трасу я зараз піднявся? На дванадцяту, чотирнадцяту чи шістнадцяту? Поїхали, зараз все вам покажу.
і побачити, що Дніпро зимою перетворюється на гігантський лабіринт. Мілини стають такими собі хвилерізами і не дають розганятись хвилям, які зазвичай літом досягають до двох метрів. З'являються мікрозони та канали, які чудово продуваються, і тоді ми можемо в Черкасах, як в африканському Лудериць-каналі, ставити рекорди швидкості, розганятись на дошці більше ста кілометрів на годину. Ну а якщо Дніпро вкривається кригою, то вам відкривається крижаний серфінг,
Хто б міг подумати, що всередині лютого почнеться зима.
про який на екваторі можна тільки мріяти.
Розганяємо. Лунки попереду лунки.
В цьому році я вперше спробував крижаний серфінг. Хто б міг подумати, але навчитися серфінгу на кризі значно простіше, ніж на воді, і швидкості значно більші через відсутність тертя та хвиль, а відповідно і кайфу більше. Тому ця неймовірна локація працює як круглорічний атракціон. Кожного дня все змінюється і кожен день неповторний. Також дослідження супутникових знімків розкриває купу інших можливостей. Наприклад, ось тут ми можемо бачити, що з двадцять п'ятого по двадцять сьоме лютого двадцять п'ятого року в Кременчуцькому водосховищі дрейфував за вітром найбільший в історії Черкаського моря айсберг, загальна площа якого складає двадцять дві тисячі гектар. На території айсбергу могли спокійно серфити тридцять тисяч футбольних полів, а саме місто Черкаси могло би поміститися на ньому тричі. При швидкості вітру в три метри на секунду місцевий айсберг пройшов триста тридцять метрів проти течії за сорок вісім годин, а це сім метрів за годину.
Отакої. Я на айсбергу. Це айсберг. Розміром із комету. І я на цьому айсбергу сижу.
Тепер давайте порівняємо супутникові знімки з деякими старими картами.
Найпростіший спосіб це зробити на сайті old maps D P U A. Артем Костюк, власник цього проекту, інтегрував оброблену мною зимову карту водосховища на свій сайт, і тепер ви можете переглядати її в найкращій якості з телефонів чи комп'ютера, навіть без потреби розбиратися в складному програмному забезпеченні по картографії, яким користуюсь я. Подивіться на оцей знімок за тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Вам не здається, що тут чогось не вистачає? Цілого району міста немає, його тільки згодом намили з піску і назвали Митниця. До речі, якщо глянути на долину троянд, то там теж усе з піску і жодної троянди іще не росте. Якщо ж копнути глибше до створення водосховища, у сорок четвертому тут була суша з маленьким озером та промисловими підприємствами. Навколо них закручувалась залізниця, яка проходила по самому берегу і закінчувалась там, де зараз знаходиться нудистський пляж. Якби ця станція збереглась до нашого часу, я точно знаю, про що б кричали грузчики в цьому порту. А знаєте, де ще можна знайти залізницю? Прямісінько посеред Дніпра. На супутникових знімках навіть зараз можна побачити, де саме була ця стара вузькоколійка, а зимою прогулятися там пішки.
Я коли перший раз сюди потрапив, я був в шоці. По-перше, від того, що тут міляк. По-друге, ну, я ще попав сюди, коли е, над водою були тільки оці, як вони, рельси чи шпали називаються, ну, бетонні оці блоки від залізниці.
А,
Знаєш, я думав, що це вазони для квітів, чи урни, чи я, ну, я не знав, що взагалі що це таке.
Поруч ішла звичайна дорога, яка вела через міст, захищений льодорізами, аж до сучасного річкового порту.
От мені цікаво було пройтися так вздовж дороги і прям подивитися, як тут воно було влаштовано. Ну, судячи з усього, вона була каменем викладена. Ось така у нас екскурсія сьогодні. Жесть. Марсіанські пейзажі тут, звісно.
конечно, да. Знаєш, тут треба було Інтерстеллар знімати. От пам'ятаєш час, коли вони на планеті водянисті.
Це точно, да, да. Ось так виглядають ці пейзажі на фоні міста. І якась стара підкова у нас тут є. Да. Стара підкова.
Блін, а того берега взагалі не видно.
Ну, те, через те, що туман просто. Без туману он, Черкаси ж видно, бачиш, хоча там просто менше туману. А зараз оце ми майже посередині е, водосховища. Тобто сюди десь в районі п'яти кілометрів.
Але справжню історію цього місця ми дізнаємось тільки з карти тисяча вісімсот сорок восьмого року, майже двісті років тому, де на місці сучасного мікрорайону була річка Митниця, яку потім безжально стерли з лиця землі. Місцеву рибу, скоріш за все, розселили по Дніпру, а от назва залишилась до нашого часу.
Тоді, коли цей мікрорайон стали називати митницею, то тут, мабуть, уже мито в ті часи вже не брали. Це, мабуть, належало до більш е, древніших часів.
Дивіться, хочу вам показати, як тут хтось прямо посеред Дніпра написав слово «сук».
Кажуть, що якщо розглядати карту більше години, то можна знайти усіх сук на Дніпрі. Насправді я довго мучився у спробах розгадати це умовне позначення, бо по цьому запиту Google видавав більше про вагінальну цитологію, ніж про карти. Хоча це теж досить корисна інформація. На одній з радянських карт я знайшов, що так позначали сукновальню. Google видав мені схожий на млин будинок на березі річки, в якому енергія води валяла сукно. Після цього я зрозумів, що валянки насправді назвали так не тому, що в них добре було на печі валятись. Але таке виробництво прямо посеред річки досі мене інтригувало. Розгадати усі секрети сук вдалося тільки в краєзнавчому музеї. Виявилось, що наші предки знали про серфінг значно більше, ніж я очікував. Вони поставили цей млин на катамаран, а якорі кинули там, де течія була найшвидша. Ось вони, передові технології, яких світ не бачив. Уявіть, які круті дошки для серфінгу зараз роблять в Черкасах з таким бекграундом. Тепер ти знаєш, що топова майстерня світового рівня Wind Gene знаходиться прямо у тебе в місті. Я можу годинами розглядати карти і щоразу знаходити для себе щось нове і цікаве. Напишіть і ви в коментарях, що для вас стало відкриттям, які цікаві місця ви для себе знайшли. Впевнений, що якщо ми добре вивчимо своє минуле, буде простіше планувати своє майбутнє. Тому відкладаємо старі карти в сторону і давайте подумаємо трошки про те, що буде далі. Сьогодні судноплавство на Дніпрі заборонене, крім військових і спортивних суден із дозволами. Глобальних планів немає. Місцевий генплан Черкас з реконструкцією набережної більше нагадує план клумби у порівнянні з планами, які були до незалежності. Але є і кілька цікавих моментів. Заходимо на офіційний сайт Черкаської міської ради, і тут зазвичай ми можемо подивитися або скачати генплан міста. Але коли ми натискаємо, ми бачимо ось таку штуку. Яку б кнопочку ми не нажимали на нашому черкаському сайті, воно не працює. Офіційний портал міської ради, будь ласка, виправіть свій сайт. Або видаліть його з інтернету. Але ми підемо іншим шляхом і глянемо на план реконструкції набережної на сайті дизайнерської студії. До речі, у цієї команди архітекторів вражаюче портфоліо з об'єктами по всій країні. Ось є один навіть в Дубаї. Дизайн розкішного Morris Space в Черкасах також робили вони. Але проект набережної, думаю, не треба судити строго. На цьому етапі він, очевидно, ще трішки сируватий, бо навіть вишукувальні роботи були заборонені під час війни. Але, щоб цікавіше було дивитися, давайте зробимо огляд у типовому стилі черкаських журналістів, які не критикують лише ідеальні проекти.
Тут дуже багато цікавих ідей, як оці довжелезні рибацькі стежки біля долини Троянд, біля яких чомусь натикали дерев'яних човнів. Тут ми бачимо екстрім-парк на косі біля Живчика довжиною один і три кілометри, основним елементом якого будуть козацькі охоронні башти. Нарешті хтось вигадав спосіб, як рятуватись від мурашок на піску. Але то тільки вдень, бо ввечері ліхтарі зберуть там усіх комарів. Дизайнери пишуть, що коса має перетворитись на виховання козацької звитяги у маленьких українців. Недарма кажуть: терпи, козак, отаманом будеш. Пірс хочуть зовсім знести, прибрати. Не треба нам судноплавство, не треба нам кораблі. Навіщо його взагалі придумували? Ось ми краще побудуємо тут співочу сцену. А економіка нам, я не думаю, що вона нам потрібна. Так, і тут у нас саме цікаве. Місце, де накидали найбільше палок. Тут, очевидно, буде зосереджений запас дров на все місто. За описом проекту, зони мають працювати всі чотири сезони. Тому в разі чого зимою всі ці палки можна буде спалити, щоб зігрітися, якщо будуть проблеми з газом чи електрикою. Дизайнери пишуть, що основна ідея проекту – зробити природну набережну, щоб присутність архітектора не відчувалась. Тут дійсно відчувається відсутність архітектора і присутність неандертальця. У зоні філософські камені здається, що Черкаси повертаються в кам'яний вік, але, судячи з цього гнізда динозаврів, вік як мінімум дерев'яний. А ще у нас буде два моста в затоці. Міст Риба у вигляді хребта якогось карася, де можна зробити епічне фото про те, як люди за ґратами дивляться на Дніпро. Та міст Парус у вигляді кликів динозавра. Цікаво, що жоден з цих мостів не здатен пропустити всі ці яхти, які ви бачите, на відкриту воду. А в затоці навіть яхт-клуб не зробили. А оце із жовтою дошкою на пляжі – це я. Дивлюся на це все неподобство і ледве стримую сльози. Орієнтовний бюджет на всю цю гору палок – двісті мільйонів гривень. Але якщо вам здається, що це дорого, то для прикладу бюджет на будівництво лише одного середнього готелю в Україні буде в два-три рази більший. Плани планами, але уже зараз значну частину виходу до річки в Черкасах контролює Червонослобідська громада, як би це не дивно звучало. В статті за п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року ви бачите, як успішно проводиться робота над генеральним планом Черкас. А на відновлення судноплавства і світовий рівень планування інфраструктури ми зараз навряд можемо розраховувати. І саме тому остання надія на нас, на серферів. Якщо ми розкрутимо цей спорт, залучимо туристів, організуємо змагання світового рівня, я думаю, Черкаське море точно оживе. Тому приєднуйтесь до нашої тусовки або хоча б робіть донат на серфінг. Посилання на банку в описі. Зустрінемось на воді.